Якщо ти новачок і до тебе прийшла от така ситуація, перше, що ми робимо, визначаємо натуральну базу і колір по довжині, і корінь довжину. Ділимо на 4 частини і готуємо ватні жгути і планшет. І починаємо, як на відео, отак наносити фарбу. Формула у мене 7,4 плюс 9%. Спитаєте, чому 9%, якщо в неї натуральна база 6? Тому що все, що довше 1,5-2 см, вважається відросшого корню. Вважається, що це вже довгий корінь, і він складно освітляється, фарбується, висвітляється. Тому на полосу ми замішуємо формулу 7,4 плюс 9% і отак набираємо всю голову, ізолюючи прикореневу зону і лишаючи там той завітний сантиметр натурального коріння. Коли ви нанесете всю голову, всі зони таким методом, ватними жгутами, тільки тоді ми приступимо до нанесення прикореневої зони і ніяк по-іншому. Чому, ти спитаєш, не можна зразу намастити все? Тому що корінь буде світліше, ну, наприклад, 7,4, а полосочка буде 6,4 і далі по довжині 7,4. Ось ми набрали, тепер виймаємо ватні жгути, замішуємо нову свіжу суміш, теж той самий колір 7,4, тільки вже 6%, тому що на корінь нам не треба 9%. Далі ще, після того, як я нанесла коріння, зразу нанесла тонування на півперманентний фарбник, теж це був 7,4. І дивіться, який гарний результат. Яскравий, клієнт щасливий, якщо корисно, ставте уподобайку.